Чотири мільйони гривень з проекту реконструкції стадіону в місті Ватутіне перенаправлять на потреби війська. Нагадаємо, що наприкінці двадцять третього року один із департаментів обладміністрації провів закупівлю робіт з реконструкції стадіону «Шахтар» у місті Ватутіне на суму понад тринадцять з половиною мільйонів гривень. Черкаська обласна прокуратура ініціювала ряд перевірок. Сумніви виникли щодо прозорості та необхідності закупівлі.
Було встановлено, що напередодні, за декілька днів до оголошення нової процедури закупівлі, департаментом Черкаської О В А було розірвано попередній договір у зв'язку з відсутністю фінансування на вісім мільйонів гривень з цим же підрядником. І після цього укладено через чотири дні новий договір закупівлі.
Під час засідань робочої групи «Прозорість і підзвітність» при Черкаській ОВА виник також ряд запитань щодо згаданої закупівлі. У підсумку ухвалено рішення про перерозподіл грошей. Майже чотири мільйони гривень з проєкту реконструкції стадіону знято і направлено на підтримку тероборони та вимушених переселенців.